Нове житло – це не лише значні капіталовкладення, але й добрячі емоційні інвестиції. Аби купівля квартири стала для вас початком чогось нового та позитивного, раджу до цього питання підходити з максимальною ретельністю. Проект, якому можна довіряти, житловий комплекс «ForRest», поєднав в собі чимало переваг, яких саме, дивіться далі. Потенційні покупці житла все частіше воліють обирати нові домівки подалі від галасливого середмістя. Важливими критеріями при цьому стають близькість до природи, свіже повітря і мальовничі краєвиди. Жодних промислових підприємств чи магістральних доріг. Навколо повинні бути тиша, спокій, затишок і неймовірна краса. Тож досить витрачати дорогоцінний час на пошуки. Галерея нерухомості вже про все подбала. Сімейний дім «ForRest» – це затишний куточок гармонії поблизу справжнього лісу. Нова принада ринку нерухомості, яка справді варта того, аби ви звернули на неї увагу.
Ключі від власної квартири – це мрія, яка рано чи пізно повинна стати реальністю. ForRest – це одинадцятиповерховий сучасний та комфортабельний житловий комплекс, який спроєктований перш за все для комфортного життя сімей.
We let the chances pass, the few we held so fast. Everybody breaks a glass.
Подаруйте своїй родині символ добробуту. Обирайте «ForRest». Зводять житловий комплекс у мікрорайоні Озерна на Лісогринівецькій, вісімнадцять. На ваш вибір вісімдесят вісім осель, дві секції по одинадцять поверхів кожна. Однокімнатних домівок шістдесят шість, двокімнатних двадцять два. Метраж становить від сорока одного до сімдесяти дев'яти квадратних метрів. Кипарисова, каштанова, кленова, кедрова – кожна квартира комплексу – це втілення якості та комфорту. А ще вдалого планування, усіх необхідних комунікацій, лічильників і надійного утеплення. До вартості квартири входять також швидкий безшумний ліфт «Отіс», покращена штукатурка стін, газові котли, металопластикові вікна та металеві двері. Висота кожного ярусу становитиме два і сім метра. ForRest відкриває перед вами безмежний простір для реалізації найзаповітніших мрій. Усі помешкання цього житлового комплексу ви можете придбати без зайвих націнок та посередників.
Основний будівельний та оздоблювальний матеріал – цегла. До речі, кожну партію ретельно перевіряють на екологічність та якість. А ще продуманий проект ландшафтного дизайну, відкритий паркінг та унікальний благоустрій території – все це гарантує своїм мешканцям житловий комплекс «ForRest». Усі ваші уявлення про ідеальне житло втілені в беззаперечній якості, раціональному плануванні та розвиненій інфраструктурі сімейного дому «ForRest». Один квадрат площі вам обійдеться усього у чотири тисячі дев'ятсот гривень. Ідеальний пікнік з родиною відразу поруч з будинком. Запросто, якщо ви збираєтесь оселитись у ForRest. Всього за кілька метрів розкинувся ліс. Зелені галявинки перетворяться для вас у затишну схованку від буденних турбот. Лише ви і природа. Живіть по максимуму, насолоджуйтесь кожною миттю, будуйте своє майбутнє правильно. Житловий комплекс «ForRest» – це красиве та безпечне місце для відпочинку, дозвілля і проживання. Перебуваючи майже на лоні природи, ви водночас можете користуватись всіма благами цивілізації. Неподалік школа, садочок, а територія будинку буде повністю огородженою, що гарантуватиме додатковий комфорт. Щасливі квадратні метри чекають на вас. Про все, що вас цікавить, сміливо розпитуйте у менеджерів галереї нерухомості або ж у центрі продажу, що знаходиться поруч з будівельним майданчиком. Отож, не боріться з вибором та вже на початку наступного року святкуйте новосілля.